Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. А це довгоочікувана тринадцята серія від нуля до M п'ять F дев'яносто на перекупі в карпаркінгу. І давайте проявимо максимальну активність під цим відео, тому що я знаю, що ви любите цю рубрику, тому давайте наберемо тридцять лайків і доб'ємо на кінець вже тисячу підписників, нам зовсім трішечки вже осталося. І я зразу ж випускаю нову чотирнадцяту серію. Ну а ми переходимо до самої рубрики, погнали. Для початку я вам нагадаю, що в минулій серії ми перепродали всі наші машини в дуже хороший плюс, завдяки чому ми маємо десять мільйонів на аккаунті, і в нас ще й залишилась B M W i вісім, яку ми урвали всього за шістсот тисяч на авторинку. Нагадаю, це донатна машина, і за шістсот тисяч це дуже хороша для неї ціна. Тому давайте пропоную відправитися зараз на авторинок і перепродавати її зразу ж. Я на ринку буду ставити її за, скоріш всього, п'ять мільйонів, і в мене є підозра, що її можуть, в принципі, зразу забрати. Але це буде дуже добре, якщо воно так і буде, але це далеко не факт. І не забираю чомусь зразу, ось люди підходять, цікавляться, дивляться, але на диво її не забирають зразу. Це доволі дивно, тому що в нас якби багато грошей, нас має кидати на сервера, де у людей також багато грошей. І я не думаю, що п'ять мільйонів це сильно дорого за цю машину. Але будемо поки що стояти, чекати. Я, якщо що, зможу опустити ціну. Ну, напевно, край у нас буде мільйона так два-півтора, напевно, якщо брати той факт, що ми її купили всього за шістсот тисяч. Так, друзі, хоч у нас не забрали машину зразу, але все-таки я недовго стояв з нею, і ми її буквально за десять хвилин продали. У нас зараз на балансі п'ятнадцять мільйонів, і це дуже добре. Можна шукати ще одну машину на перепродажу, а може й не одну машину. Так, коротше, зараз ми будемо прокручувати всю нашу схему. Як, я думаю, ви вже знаєте, яку за тринадцять серій ви зрозуміли. І, до речі, це перший раз, коли до мене на сервер, коли я створив чисто свій сервер, до мене зайшли якісь підписники. Так, я створив сервер без пароля. Ну, да й ладно, в принципі, коротше, ще зараз ми перекидаємо п'ятнадцять мільйонів, в принципі, на наш інший аккаунт. Я знову собі смарт за п'ятнадцять мільйонів і купляємо його. А тепер йдемо з цього аккаунта на авторинок, заходимо і з іншого аккаунта підключаємося і купляємо тачки, якщо вони будуть. Я бачу зразу ось такий пікап Dodge, начебто за сто п'ятдесят тисяч всього. Звісно, це не донатка, не якийсь вініл, не щось цінне, але за сто п'ятдесят тисяч можна було б і взяти на перепродажу, тому що я впевнений чомусь, що він стоїть набагато дорожче. Тому зараз я з другого аккаунту ось під'їжджаю і купляю його. Ось так от все. І в нас тепер є цей пікапчик. І зараз ми будемо його перепродавати, але для початку пошукаємо ще парочку машин на перепродажу. І звісно, я думаю, нам вже хватає п'ятнадцять мільйонів, щоб купити нашу B M W M п'ять F дев'яносто, до якої ми йдемо.
Але щоб е, її купити, її треба знайти на ринку. А це поки що сама головна проблема. І я її не можу знайти. До речі, ось до мене під'їхав підписник, який мене так преслідує і преслідує. Опа, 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 друзі, під'їхала еф дев'яносто і стала на місце продажі. А ну-ка, а вона з вінілом, скоріш всього, він поставить її за ту суму, на яку нам не вистачить. Скоріш всього, мільйонів двадцять, якщо він поставить. Тим паче тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. А ну-ка, давайте дивимося, глянемо, за скільки він її буде ставити, чи він буде її взагалі ставити. На жаль, той чувак не погодився продавати еф дев'яносто за п'ятнадцять мільйонів, але нічого страшного, тепер ми просто вижидаємо нормальних варіантів на цьому авторинку. І, на жаль, у нас немає нормальних варіантів, крім ось таких от дешевих машин, нікому не потрібних, і це обідно дуже, але нічого страшного, я пропоную зараз піти все-таки на англійський сервер, де онлайн значно більший, а по суті має бути і більший вибор машин. Тому йдемо зараз на англійський сервер. Справді, чомусь ринок тут не сильно краще, ніж на нашому сервері. Але раз ми вже сюди зайшли, то пропоную трішки почекати хоча б. Так, друзі, у нас під'їхав новий Mercedes C L K G T R, начебто він так називається, і виставили його за тридцять мільйонів. Да, тачка крута, але, на жаль, тридцять мільйонів у нас немає, да, і я не думаю, що в нас би вийшло його перепродати дорожче сильно, тому ждемо далі і поки що нічого немає. Коротше, друзі, ось є беха за десять тисяч, госка в неї сто п'ять тисяч. Звісно, ми багато великий плюс з неї не зробимо, тому що вона коштує дешево сама по собі, але, в принципі, для галочки можна її і взяти. А ще я задумуюсь над покупкою цієї машини, начебто вона донатна і була додана в одной із обнов недавніх, але я в цьому не сильно впевнений, тому зараз це треба буде перевірити. Машина, і ні, я помилився, вона не донатна, але на ринку вона стоїть за чотириста тисяч, а коштує чотириста вісімдесят п'ять. В принципі, смисл її взяти є, але не сильно теж великий окуп з неї буде, тому я думаю, не будемо її брати. А якщо ви задалися питанням, як я міг її взяти, якщо я вже вийшов з того сервера, то я вам відповім, що все просто. На тому сервері в мене залишився мій другий аккаунт, на якому, в принципі, весь наш бюджет. Так, друзі, ось стоїть еф дев'яносто, і мені тільки що показали, що вона хоче поставити свою машину на продажу, але я не зрозумів, я так зрозумів, що все-таки він не буде її ставити на продажу, і жалко, жалко, я думав, це ще один наш шанс, але ні, все-таки він її не виставив. Подумав я в той момент, але я навіть представити не міг, що відбудеться далі. Тисяч еф дев'яносто беремо, швидко беремо її, не, не можна опускати такий шанс, тому ми її купляємо. І, друзі, так, зараз головне, щоб списалися гроші. Так, все, друзі, на цьому офіційно наш шлях закінчився. І зараз я буду все вам розказувати, що і до чого. Друзі, не думав, що так швидко це все закінчиться, але ми зараз передаємо нашу еф дев'яносто на наш аккаунт. Виходить, що кидаємо її за один.
І тепер ми з цього аккаунта приймаємо, звісно, і тепер нам треба повернути ще всі наші гроші. А потратили ми десь приблизно, зараз я порахую. Так, я порахував, скільки ми витратили, і витратили ми чотириста шістдесят тисяч, віднімаємо це від п'ятнадцяти мільйонів, і в нас виходить чотирнадцять мільйонів п'ятсот сорок тисяч. Так, все, наші гроші повернулися на наш аккаунт, і тепер підводимо підсумки цієї тринадцятої серії. Так, ну що ж, давайте трішки протюнемо нашу еф дев'яносто, так як вона тепер наша, да, звісно, стокова, не тисяча шістсот сил, на жаль, але нічого страшного в цьому немає. Давайте її повністю фул вкачаємо, так як нам гроші більше не треба, у нас їх на диво залишилось дуже багато. А тепер зробимо трішки зовнішнього тюнінгу і давайте перекрасимо, я люблю в білий колір її. І тепер ще треба цей спойлер колхозний прибрати. Напевно, приберемо його зовсім, тому що тут мені подобається тільки донатний спойлер. Так, тут більш нічого такого годного немає, на жаль, тому прибираємо його зовсім. Так, а тепер диски. Тут диски повний якийсь колхоз, тому ставимо нормальні нові диски. Так, де вони зараз? У нас треба знайти, що ми можемо сюди поставити. Давайте поставимо, поставимо, поставимо які диски. Давайте, може, якісь отакі, або, о, давайте отакі, напевно, і зробимо їх зараз чорні і, звісно, уберемо колхозну підвіску її. Так, ось робимо чорні, тепер робимо її, ой, це я не занадто більшими вже зробив, робимо трішки більшими, і все. А тепер залишилось прибрати цю колхозну підвіску, і все. Ось наша така еф дев'яносто, класненька і готова. Друзі, коли я починав цю рубрику, я не думав, що вона так швидко може закінчити. Всього лиш за тринадцять серій ми досягли нашої цілі. Я не знаю, добре чи це погано, але рубрика закінчена. З одної сторони це добре, з другої погано. Добре, тому що ми швидко досягли нашої цілі. Погано, тому що вам не буде тепер що дивитися, а мені не буде що знімати. Тому давайте я пропоную придумати якусь нову рубрику. Якщо ви напишете в коментарях і самий залайканий комент, я оберу і буду знімати нову рубрику від нуля до чогось ще. Ну і я просто в шоці, що так спонтанно і так дешево, до речі, дешево, за триста тисяч ми купили цю бі ем ве. Я, пам'ятаєте, я говорив в першій чи другій серії, що нам треба як мінімум десять мільйонів, щоб її купити. Я навіть підозрювати не міг, що ми її купимо всього за триста тисяч. Ви вдумайтесь, друзі, так дешево. На англійському серверу це ніяка не постанова, нічого такого тут немає. І я просто з цього в шоці. У мене були здогадки, що цей шлях закінчиться спонтанно і неочікувано, але я просто не очікував, що аж настільки спонтанно і неочікувано це буде.
Але класно, і давайте, до речі, наберемо п'ятдесят лайків, і я розіграю цей аккаунт з легендарною F дев'яносто, і тепер цей аккаунт являється легендарним, тому що це повністю пройдений шлях від нуля, і хтось може забрати цей аккаунт, якщо ми наберемо під цим відео п'ятдесят лайків. До речі, на цьому аккаунті залишилося ще аж чотирнадцять мільйонів з копійками там, і якщо, в принципі, ми наберемо п'ятдесят лайків, то я і їх розіграю разом з аккаунтом. Або ж, в принципі, я можу їх і просто е, окремо від аккаунта розіграти, тому що мені ці гроші не треба і тупо немає їх куди дівати. Тому давайте я проявимо активність, максимально наберемо лайки. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока. І не забувайте, що нам осталось зовсім трішки до тисячі.
Я так молода и не знаю всего, тебе тоже противно от себя самого. Поцелуй на прощание, и это обещание. Мы встретимся дома, в Киеве в мае. Я бы могла писать портреты, жить ради кого-то, знать, где я проснусь завтра и не бежать от чего-то. Делить сигареты, честно любить идиота, спать и не бояться, не ждать конца эпизода.